Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Ну що ж, Трамп виставив черговий дедлайн для Путіна до кінця цієї неділі. Я маю на увазі неділеньки святої, <clears throat> ну і тижня теж <laughs> до кінця. <clears throat> Він має розпочати перемовини про мир. Так, оголосити про припинення війни і все таке інше. Ну, я не думаю, що з цього роя вийде <laughs> якась приємна річ, тому що я не знаю вже, який цей дедлайн виставлений. Там же ж називалися різноманітні цифри. Так, ну не знаю, може, це вже останнє. А якщо не останнє, то я не знаю тоді, яке відношення буде до нього і до Сполучених Штатів Америки в всьому світі. Ну, скрізь почнуться мікро, а може і макровійни, тому що так завжди буває, коли кіт спить, миші гуляють, так, їдять зерно і роблять, що хочуть. Ну так же. Ну, або так, або інак. А інак як? Ну, інак тоді світовий жандарм так слідкує за тим, щоб всякі там бандити, терористи, там, в тому числі ідейні якісь там, <clears throat> які вбивають людей не просто так мільйонами, а задля ідеї. Ну, це ж, звичайно, дуже цінується у всьому світі, в історії, та які викладають у школі, в університетах. От якщо убивають людей просто так, або за гроші. Ні. Це не те. А от якщо вбивають за ідею, мільйони за ідею покращення, звичайно, життя, але колись це буде давно, колись там далеко. Ну, у Радянському Союзі ідіотам морочили голову про побудову комунізму. Скільки років? Так, поки повернулися, скільки людей знищили за цей час? А навіщо? <laughs> Всі ці ідеї, вони ж придумані, ну, давайте реально говорити, це сифілітиками. <laughs> Всі цей комунізм, там, соціалізм, і всі там емпіріокритицизм, і все це останнє. Це наслідок того, що спірохети сифілістичні проникли глибоко у мізки окремим діячам, вони почали марити, і це все марення викладали на... <laughs> Що викладали? Куди? Ну, на папері, сумними рядами. Так. Ну, а народ <clears throat> це все читав, і йому теж в голову заходили ці ідеї. Ну, взяти хоча б того самого Карла Маркса. Так. Він же ж весь його оцей капітал, він був обмазаний гнієм, тому що він був весь покритий гнійниками внаслідок цієї хвороби. І він вичавлював ці <laughs> гнійники з себе на папір той. Ну, фантастика. Ми живемо в фантастичному світі. Маса просто ідіотів, яких ну, заражають буквально ці всі ідеї. Так для того, щоб вони не заражали, потрібний якийсь лікар. Так. Якщо вже з цього боку дивитися на цю проблему. Ну, або світовий жандарм. Якщо цього немає, якщо Сполучені Штати Америки оголосили про те, що вони звідусіль йдуть, це ж теж ідея. Я не знаю, що там у Трампа і в його компанії в голові, може, теж спірохети бродять. Так. Кажуть же, що сифіліс не лікується. Ну, так, ну, здається, очевидні найпростіші речі, найзрозуміліші. Ні, не доходить. От треба, щоб по голові бемкнуло, от тоді починає доходити. Де? І то не всім, так. <laughs> Ну так же, так же. Скільки можна оголошувати, відступати, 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 відступати. Ти відступаєш, хтось наступає. Ну це ж абсолютно, то знову ж таки, прості елементарні речі. Але незрозумілі. Я впевнений на 100%, що пройде ось і тиждень цей, і ця неділя завтра, і все залишиться на круги своя. І через це Путін ще збадьориться більше, і всі інші, там всякі КНДР, Ірани там, і так далі, і тому подібне, всі. Ну не можна інакше. Ну так світ влаштований.
Нічого не навчило Трампа те, що відбулося у Сальвадорі? Нічого не навчило, ні. Коли президент цієї держави, коли банди почали вже брати владу у всій державі, він просто взяв їх 100 тисяч чоловік, заарештував всі ті, які у цих наколках. <laughs> Так, всі ці банди <clears throat> побудував спеціальну в'язницю, їх туди посадив. І годує їх за наукою. Все ж наука, все розраховано там, як, щоб вони спали без матрасів, так, щоб <laughs> так, мінімум комфорту, щоб вони не могли нічого там заховати туди. Раціон розрахований так, щоб у них не виникали там якісь проблеми із статевою системою. Так, там же жінок немає. Так, тому треба годувати <laughs> за відповідними нормами. Так. Ну, вирішена проблема. Тепер Сальвадор найбезпечніша держава у всій Америці. Сполученим Штатам Америки дуже далеко до цього всього. От він показав, як можна вирішити проблему <laughs> одразу, в один день, як кажуть. Якщо він не робив так, як Трамп, цей президент Сальвадору, не робив так, що я даю бандам там 60 днів, я даю бандам 50 днів, я даю там до неділі, щоб вони перестали вбивати і все-таки грабувати і так далі. Ні, він взяв їх в один момент і зібрав усіх в одну купу. І тепер все чудово. Туристи поїхали туди, так, пляжі, курорти будуються, живуть люди. А до того, що було? Ну, так само і тут треба робити. Ні. <laughs> Ну, що ж зробиш? Не всім доходить.